тридцять третьої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання є правомочним, так як на засіданні селищної ради присутні дванадцять депутатів Іршанської селищної ради. Оголошую про свою участь у голосуванні. Ведеться пряма відеотрансляція засідання селищної ради. Під час оголошення повітряної тривоги всім необхідно буде спуститися в укриття. Пропоную обрати лічильну комісію. Прошу.
Пропоную Мазяр, Бондарчук, Кайдан.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати за. Дякую. Утримались, проти. Рішення прийнято. Пропоную затвердити наступний порядок денний. Перше. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідач Сахненко, співдоповідач Поліновська Лариса Петрівна. Друге питання про внесення змін до бюджету Іршанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік.
Не знаю. Колю не знаю.
Доповідач Сахненко, співдоповідач Микитенко Віктор Васильович. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати за. Дякую. Утримались? Проти? Рішення прийнято. Пропоную затвердити регламент роботи. Засідання сесії сорок хвилин, доповідачам до п'яти хвилин, обговорення до трьох хвилин. Прошу голосувати за запропонований регламент роботи. Хто за? Дякую. Утримались? Проти? Регламент прийнятий. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу, Лариса Петрівна. Ви до початку? Ну дайте одну хвилинку тоді паузу.
Давайте, да, да. Якщо можна.
Ні, ну то що, слово надається Наталії Вікторівні Глазуновій, прошу.
А, да, від імені Міжнародного благодійного фонду «Білий Янгел» лист подяка висловлюємо вдячність за сприяння в реалізації проєкту гуманного регулювання чисельності безпритульних тварин шляхом стерилізації цих тварин та домашніх тварин малозабезпечених верств населення на території Іршанська в період повномасштабної військової агресії. Дякую вам, що дозволили нам провести цей проєкт. Я не знаю, чи знають депутати, це дуже величезний проєкт, двісті тридцять тварин було стерилізовано, і е, ми б хотіли і надалі працювати, і звертаємося до депутатів. Будь ласка, якщо можна, виділіть нам приміщення для соціальних проєктів, не тільки для тварин, а й для людей, скажімо так, тому що вся наша робота, вона буде е, до весни повністю зведена на нівець, тому що народжуються нові і підростають молоде покоління. Будь ласка, зверніть на це увагу.
Добре, дякую.
Дуже прошу.
Я хочу Наталії Вікторівні теж подякувати за цю подяку. Це в основному добрий ранок. Робота, яку проводили волонтери, проводила Наталія Вікторовна.
Волонтери, да.
Да, я інтересувався, да, я дивився, я був поряд, що, що міг, допомагав, але все проведено дуже нормально. От, двісті тридцять тварин стерилізовані, там був порядок, чистота, все нормально, от, підтримувалося. От. Добре, дякую.
Це такі, це такі вимоги Європейського фонду. Просто надалі, якщо ми зараз не скористаємося можливостями благодійних організацій, надалі ми будемо гроші виділяти із місцевого бюджету. Так що, ну, така велика, велике прохання підтримати волонтерів в цій справі.
Зрозуміло, ми ці питання розглянемо.
Можна питання?
Прошу, Оксана Володимирівна.
Да.
Питання до вас, як до волонтера. У нас на Корольова є безпритульні собаки, є агресивні собаки.
Так. Угу.
Там їм встановлюють під балконами будки, кормлять. Ці собаки кидаються на дітей, на людей. Що з ними робити?
Дивіться, питання по безпритульним тваринам повністю належить місцевій владі.
Так.
Тобто це має вирішувати місцева влада. Яким чином, чи це буде притулки організовані, чи буде організована робота по прилаштуванню цих тварин в руки людей. На сьогоднішній день вбивство тварин, ну, так само
Ми це знаємо.
Це кримінальна, да,
заборонено.
Ми це знаємо. Але
відповідальність.
Да,
що робити з агресивною собакою?
Все, все.
На Житомир... В Житомирській області я як депутат обдзвонила притулки, щоб вони забрали.
да. Притулки створюють, притулки створюють тільки
Їх немає безкоштовно.
Все, зрозуміло, Оксана Володимирівна.
місцева рада. Безкоштовно це може бути тільки створено місцевою радою.
Ну, а що ми, що з місцевої ради? Ви хочете для виділення, наприклад, приміщення для стерилізації, а куди цих агресивних дівати? Хоч вони стерилізовані.
І ще раз кажу, це не проблема волонтерів. Ми безкоштовно взагалі вам допомагаємо.
Все, за...
Якщо вас це питання бентежить, ви маєте підняти це перед селищною радою і вирішити його. Або ви будете прилаштовувати їх до людей, або ви створюєте притулок. Я не можу своїми коштами утримувати притулок, хоча...
Ну, а якщо, наприклад, буде проєкт, ви зробите бізнес-проєкт, а місцева рада виділить вам кошти.
Це теж як вихід.
Чому ні?
Я так розумію, вас питають просто як консультації.
Чому ні?
Я правильно зрозумів?
Да, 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 це ж не гроші, да.
Не, ті, не тільки консультації, вирішення проблеми.
Як бути, як бути.
Тому що люди вже звернулися із заявою. Я звернулася не, ну, безпосередньо до місцевої влади. Вбивати їх не можна. Що робити з ними далі?
Виділять приміщення.
Ні, ну я розумію, що виділяють приміщення.
Територію.
Так, ну сьогодні, дивіться, Оксана Володимирівна, сьогодні ми це питання не вирішимо.
Потрібні кошти, потрібен бізнес-план, потрібно багато чого.
Сьогодні ми не вирішимо. Ми його озвучили, ви його озвучили.
Будь ласка, є, є ж комісії, запрошуйте нас на комісії, ми відповімо на всі питання і ви вирішите, як краще для громади зробити, ну, вирішити це питання.
На... Да, да.
Все, що від нас залежить, ми одна частина прилаштовує собак, одна частина стерилізує собак, ми максимально все. Більш того, я кажу, що в нас у кожного волонтера, майже у кожного по декілька е, тварин. Ми забрали їх з вулиці. Дехто утримує, ну, і забезпечує їм домашнє утримання.
Ну і тим більше по закону не можна ставити будки під балконами.
Тобто,
І коли звертаються до людини, до волонтера, яка теж там вже цими собаками
Значить, ну, Оксана Володимирівна, це ж не
ну, е,
вона
питання, це не питання до Наталії Вікторівни.
я, я вам відповім так, жорстокі, жорстоке поводження з тваринами я теж можу подати, наприклад, до селищної ради позов, тому що є жорстоке поводження з тваринами.
Скажіть, чи пробачте.
В нас дуже велика проблема вбивства собак. Наприклад, я подавала неодноразово у міліцію, ніякого, ну, реагування немає, хоча кримінальні справи заводяться. Це питання з двох сторін треба обговорювати, щоб було комфортно всіх.
Сергій Петрович, мабуть, це питання треба
Всі,
Да, я, я зрозумів.
займатися окремо, тому що це серйозне питання.
Ні, питання, я просто хочу подякувати Наталії
І тут я не
всі, всі
Вікторівні за,
помилилася.
волонтери тільки за, щоб прибрати всіх тварин з вулиці.
за активну позицію. Також дякую Оксані Володимирівні за те, що задала запитання. У нас вже програма затверджена, ми працюємо, будемо продовжувати ці питання виносити, розглядати, запрошувати, сідати разом.
Ну, на жаль, да, да, на жаль, на жаль, програми не працюють.
Ну, тільки ми, ми тільки місяць назад затвердили, так що будемо...
Останні роки ні, вона, вона була вже затверджена ще раніше.
На, ну перезатвердили для того, щоб е, працювати. Добре.
Будь ласка, зверніть на цю, на це питання.
Добренько, я вам всім дякую. Переходимо до першого питання порядку денного про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Лариса Петрівна, прошу.
Шановні депутати, присутні, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження плану діяльності підготовки регуляторних актів. Це, згідно діючого законодавства, проводиться щороку. Регуляторна діяльність здійснюється селищною радою в частині прийняття рішень щодо регулювання, регулювання стосунків між, між мене як відповідальної особи, всім керівникам структурних підрозділів на селищної ради надіслані листи щодо надання пропозицій для, для включення до плану діяльності з питань регуляторної політики. Ну, надали нам пропозиції фінансовий відділ і е, що стосується е, питання благоустрою, правил благоустрою населених пунктів територіальної громади. Ці е, проекти рішень включені до самого плану, тому я пропоную його, цей план, затвердити в тому, в тому, в тій редакції, в якій він є. Що стосується наступного, якщо виникає питання чи виникає потреба в прийнятті якихось актів, які підлягають регуляторній процедурі, вноситься розробником, відповідальними працівниками, вноситься пропозиції щодо включення до плану. Після цього цей затверджується план, після цього включається процедура регуляторного впливу. Тому на даному етапі у нас план пропонується затвердити в семи, в семи позиціях і прийняти проект рішення як за основу щодо включення, щодо затвердження.
Дякую. Із планом семи пунктів всі ознайомлені?
На сайті повністю.
Все, добре, дякую. Тоді нема необхідності зачитувати. Іршанська селищна рада вирішила: перше, затвердити план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять четвертий рік згідно з додатком. Два. Дане рішення набуває чинності з дня його офіційного. Дякую. Про внесення змін до бюджету Іршанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Віктор Васильович, прошу.
Доброго дня ще. На сьогоднішній день, від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, є постанова десять двадцять три питання надання освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам за спеціальним фондом державного бюджету у дві тисячі двадцять третьому році. Суть цієї постанови Кабінету міністрів зводиться до того, що на рівні обласних військових адміністрацій є розпорядження, і де згідно цих розпоряджень на кожну громаду виділяються кошти. Кошти, е, раніше така була програма НУШ називалась, Нова українська школа. Зараз за рахунок коштів освітньої субвенції фінансується. Умова е, фінансування полягає в тому, що для е, п'ятих-шостих класів, у нас їх у громаді дев'ять таких класів, е, придбаваються е, ті засоби і ті е, мультимедіа, в залежності від того, в якому додатку знаходиться громада, там три додатки є, от, на умовах співфінансування, щоб до кінця року ці кошти освоїти. Для нашої громади це сума п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят чотири. Умова виділення, що наша громада надасть не менше десяти відсотків від такої суми на умовах співфінансування. Більше можна, менше не можна. Після цього, як рішенням сесії буде озвучено, що громада погоджується в співфінансуванні, обласна рада надає такі кошти, і ці кошти повинні бути освоєні до закінчення поточного фінансового року. Крім того, у змінах до бюджету пропонується за, скажімо так, чітким вказанням казначейства змінити призначення, а саме третього одинадцятого ми виділяли кошти на проєкт монтажу систем блискавкозахисту по спеціальному фонду. Казначейство каже, що такі роботи воно не згодиться фінансувати, їх треба перенести на загальний фонд. Тобто ніяких виділених коштів з бюджету не буде, буде тільки зміна з спеціального фонду на загальний фонд. Ці рішення приймались депутатським корпусом третього одинадцятого двадцять третього року. Розпорядження, яке було надано Житомирською обласною військовою адміністрацією номер п'ятсот тридцять три восьмого одинадцятого, говорить про виділення також даної субвенції. Тому в змінах до бюджету проситься врахувати, а саме субвенцію з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції в сумі п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят чотири гривні. Перенесення коштів із спеціального фонду до загального фонду в сумі двісті тридцять тисяч гривень. Усунення приписів про Меленівській гімназії щодо дотримання пожежної та техногенної безпеки в сумі сто дев'яносто вісім тисяч. На співфінансування, згідно подання відділу освіти, пропонується направити кошти в сумі двадцять сім тисяч. Крім того, для е, забезпечення повного функціонального е, функціонування наших закладів освіти є клопотання про виплату або надання, вірніше, коштів для оплати дизельного пального для шкільних автобусів закладу освіти в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень. Ці кошти будуть направлені за рахунок зменшення обсягу фінансування на інші функції бюджету, а саме по відділу освіти в сумі мінус сто вісімдесят сім тисяч. Крім того, є подання відділу соціального захисту для відшкодування витраченої електричної енергії Іршанській селищній раді. Вони просять виділити додатково тринадцять тисяч за рахунок зменшення обсягу фінансування інших функцій цього ж самого розпорядника. А також у них є центр соціальних послуг, там теж недостатність коштів для того, щоб своєчасно і в повному обсязі здійснити оплату електричної енергії в сумі десять тисяч гривень. Отакі зміни пропонуються в змінах до рішення про бюджет.
Питання, пропозиції. Тоді, з вашого дозволу, Іршанська селищна рада вирішила: перше. Внести зміни до рішення селищної ради від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять другого року номер триста вісімдесят сім про бюджет Іршанської селищної територіальної громади на двадцять третій рік зі змінами та доповненнями, а саме один один в підпункті один пункту один цифри сто дев'ять двісті п'ятдесят сімсот один п'ятдесят чотири, сто сім вісімсот п'ятдесят дев'ять сімсот один п'ятдесят чотири, один мільйон триста дев'яносто один одна тисяча замінити відповідно на цифри сто дев'ять мільйонів триста десять тисяч триста п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят чотири копійки, сто сім мільйонів вісімсот п'ятдесят дев'ять сімсот один п'ятдесят чотири і один мільйон чотириста п'ятдесят шістсот п'ятдесят чотири тисячі. один два у підпункті два пункту один цифри сто сімнадцять мільйонів сто сімдесят дві тисячі п'ятсот шість гривень п'ятдесят чотири копійки, сто чотири мільйона триста вісімдесят вісім тисяч триста сорок тисяч гривень, дванадцять мільйонів сімсот вісімдесят чотири тисячі шістсот шістдесят шість п'ятдесят чотири гривень замінити відповідно цифрами сто сімнадцять мільйонів двісті тридцять дві тисячі сто шістдесят гривень п'ятдесят чотири копійки, сто чотири мільйона сімсот вісімдесят дев'ять тисяч триста сорок гривень, дванадцять мільйонів чотириста сорок дві тисячі вісімсот двадцять п'ятдесят чотири копійки. один і три підпункти п'ять та пункти шість пункту один викласти у новій редакції. п'ять. Установити в цілому профіцит загального фонду бюджету селищної територіальної громади в сумі три мільйона сімдесят тисяч триста шістдесят одна гривна п'ятдесят чотири копійки. З них профіцит загального фонду бюджету селищної територіальної громади у сумі десять мільйонів п'ятсот сімдесят шість тисяч п'ятсот шістдесят шість гривень п'ятдесят чотири копійки, напрямом використання якого визначити передачу коштів із загального фонду державного бюджету до бюджету розвитку спеціального фонду. Дефіцит загального фонду бюджету селищної територіальної громади в сумі сім мільйонів п'ятсот шість тисяч двісті п'ять гривень, джерелом покриття, покриття якого є використання вільного залишку бюджетних коштів загального фонду бюджету селищної територіальної громади, який виник станом на перше нуль перше дві тисячі двадцять третього року. шість. Установити дефіцит спеціального фонду бюджету селищної територіальної громади в сумі десять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дві тисячі сто шістдесят шість гривень п'ятдесят чотири копійки, джерелом покриття якого визначити надходження коштів із загального фонду бюджету до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі десять мільйонів п'ятсот сімдесят шість тисяч п'ятсот шістдесят шість гривень п'ятдесят чотири копійки, використання залишку бюджетних коштів спеціального фонду бюджету селищної територіальної громади, який утворився станом на перше нуль двадцять третього року в сумі чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятнадцять тисяч шістсот гривень, в якому в тому числі за рахунок залишків коштів від екологічного податку в сумі шістдесят вісім тисяч гривень та залишку коштів від відшкодування втрат сільськогосподарського лісогосподарського виробництва в сумі триста сорок сім тисяч шістсот гривень. двадцять чотири. У пункті чотири цифру двадцять чотири тисячі сімсот сорок, двадцять чотири мільйона сімсот сорок одна тисяча сто двадцять одна гривна замінити відповідною цифрою двадцять чотири мільйона сімсот двадцять вісім тисяч сто двадцять одна гривна. три. Це рішення набирає чинності з, з двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року.
двадцять восьмого.
Додаток чотири. Додатки один, два, три, чотири, п'ять викласти в новій редакції. п'ять. Контроль за виконанням рішення покласти на комісію селищної ради з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики. Якщо нема запитань, прошу ставити на голосування.
Хто за те, щоб прийняти рішення про внесення змін до бюджету Іршанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік, прошу проголосувати поіменно. Бондарчук, Вальорко, Ганжа, Денисенко Катерина, Денисенко Олександр, Єрмаков, Завадська, Загладай, Кайдалов, Каленська, Мазуренко, Мазяр, за, Тримасюк, Синяк, Сахненко.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Всі питання порядку денного розглянуті. Питання <coughs> тридцять третьої позачергової сесії Іршанської селищної ради восьмого скликання. Дякую всім депутатам за участь у роботі сесії. Оголошую тридцять третю позачергову сесію Іршанської селищної ради восьмого скликання закритою. Дякую. Я на місці, може, у кого які запитання, будь ласка, заходьте. Ще раз дякую за лист подяку, Наталія Вікторовна. Я думаю, що разом відпрацюємо.
Ну, хотілося б, да, не втратити ті, ті результати, які у нас.
Не хотіли. З повагою до всіх наших друзів менших будемо працювати.
Дякую, дякую.
Дякую.